Може, тобі щось не зрозуміло, можливо, тобі не подобається, хтось тобі не так сказав. Прийди до нас, стань, поплач.
Декілька колясок пробіг.
Розберемося, подивимося, хто прав, хто не.
4 рази. Так, ну, тут те саме.
Але хай давай, якщо ти готова починати працювати, працюй.
Можете зайти на ту сторону. Заходьте на ту сторону.
Ну, значить, вона готова. Я так думаю, місяць працюємо. Місяць, я їй кажу, рот на замок.
Це Кременець, друзі. Привіт, привіт. І давненько ми з вами не були на території цього реабілітаційного центру, який тут в нас у Кременці спільно із європейськими друзями будують представники громадської організації Товариство батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії». Цей проект, він вже став таким, знаєте, що до нього долучаються всі люди доброї волі, адже ті кошти, які були виділені, коли виграли цей проект, вони через війну, через різні форс-мажорні обставини знецінилися, і доводилося сюди і гукати волонтерів, і дуже багато різного роду перепон долати. Як це все відбувалося, як то кажуть, знає один Бог і Алла Миколаївна Андрущук. А сьогодні до неї приїхали гості. Це представники Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Буквально десь за кілька хвилин буде подія, про яку я вам теж розповім. А зараз пані Алла робить екскурсію для гостей. І я теж хочу вам показати, скільки тут вже всього зроблено. Надзвичайно великий об'єм роботи.
Багато ще дуже треба зробити.
Вітаю вас, пані Алла, доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні тут приймаєте? Розкажіть нашим кременчанам.
У нас великі гості, у нас великі гості.
Я бачу, у нас багато гостей, і ми сподіваємося, що з їхньою допомогою у нас теж буде щось добре зроблено, так?
Так, дуже багато. Певна річ. Значить, Червоний Хрест, наші друзі, ми подружилися і разом вже почали робити хорошу велику справу. Вони дають нам обладнання, вже надали обладнання, яке ми сьогодні будемо бачити. Перші кроки. Значить, нашої дружби вже є, а надалі я певна, що у нас буде можливість співпрацювати. І також у нас є наші друзі. Представитись треба правильно, щоб я щось не так не сказала. Скажіть, будь ласка.
Національна соціальна сервісна служба в Тернопільській області.
Так, стану, щоб вас було добре видно. Вітаю вас, тішуся, що ви приїхали до Кременця. Але от я хотіла запитати вас, скажіть, будь ласка, ви уявляли взагалі масштаби оцього будівництва? Чи ви тут були десь найближчим часом?
Ні, зовсім ми найближчим часом не були, ми собі не уявляли, але ми дуже приємно вражені, дуже приємно. По-перше, місце розташування таке чудове, така панорама в практично всіх вікнах. І ми думаємо, що якщо воно довершиться до кінця так, як повинно бути, це тут буде Просто бомба.
Ну, направду, ми були з пані Аллою у Польщі, де в Замості діє, власне, от такий реабілітаційний центр. Справді, там, ну, не те, що бомба, там дивишся, наскільки ці люди, які обділені здоров'ям, наскільки вони не обділені турботою, увагою і мають можливість і розвиватися, і працювати, і щось робити корисне для суспільства. І ще про вашу роль і місію, і функцію. Розкажіть.
Будемо казати, ми, можна сказати, поки що тут чисто випадково з методичною допомогою. От, але сподіваємося, що десь в майбутньому знову ж таки також можемо десь долучитися до такого реабілітаційного центру. Хочу сказати, що це дуже велика робота, тому що наша десь служба якраз з цим пов'язана, і ми такі центри реабілітаційні потрібні практично, ну, якщо не в кожній громаді, звичайно, бо кожна громада не зможе потягнути, але такі от великі. Є щось подібне, такий центр в Чорткові, що знаємо Дім милосердя, але більше таких, по суті, немає. І ми дуже задоволені, що таке от у нас в області такі центри розширюються, які будуть давати допомогу тим людям, які цього потребують.
Щиро дякую на доброму слові.
Так, проходимо ще трошечки сюди.
Алла Миколаївна показує гостям, а я, друзі, показую вам.
Проходимо далі.
Бо ви от коли проходите містом, ви бачите, що ця будівля, вона на очах видозмінюється. Але ви собі не уявляєте, скільки це коштує зусиль, нервів і роботи. Але те, що має початок, звісно, буде мати логічне завершення.
Загороджене.
І ця будова стане і окрасою, і прихистком, і буде все дуже, дуже добре.
Двері, вийдемо з нашими дітками, теж часом посидимо. Тераса, це буде тераса, так, загороджена, але люди з інвалідністю можуть виїхати і відпочити, подивитися.
Свого роду реабілітація.
Це реабілітація.
Дивишся на ті краєвидика і спокійно заспокоїшся все.
Так. Проходимо ще на один поверх, на третій поверх я вас проведу. Вибачайте, що в нас не все так ще гаразд.
Я в такому випадку хочу сказати, я
Колись так не буде. Колись буде краще, але це стройка.
Алло.
Будова. Проходимо, будь ласка, наверх. Всіх запрошую наверх.
Тут, напевно, сама красива панорама.
Так, тут саме красиво. Тут літом просто, просто, просто нарай. А ось тут щось.
Ця будівля має скільки поверхів?
У нас 4 поверхи.
Я знаю, але я для людей. Хто не знає, це 4 поверхи будівля.
Так, 4 поверхи. Якщо вдасться колись, можливо, що зверху ми зробимо такі красиві кімнатки, де подивимося теж в небо ще, вікна поставимо і подивимося, ну це в майбутньому. На сьогоднішній день саме цікавий поверх тут, як на мене. Тому що ми зробили 11 кімнат, в яких можуть жити люди, які будуть приїжджати на реабілітацію. Тобто тимчасового проживання.
Люди з інвалідністю. Якщо батьки хочуть десь поїхати в лікарню, піти кудись, і вони не мають де, ми зможемо побути також за їхніми дітками, потурбуватися тиждень, другий, що вони можуть тут побути. Це дуже, скажімо, ну, як я вважаю, це дуже хороші
Це послуга тимчасовий відпочинок батьків чи людей, люди з інвалідністю.
батьків або да. Тобто у нас є ось така можливість це зробити.
Її ще нема.
Тут кімнатки теж такі невеличкі, можете глянути. Сюди, хто бажає пройтися, пройдіться, будь ласка, і далі ми пройдемося, покажемо, як воно тут.
Вже є Микола Миколаївич Андрій Андрійович.
Хай підходять наверх. Так. Тут ось такі, поки що наверх, дорога наверх, там зараз закінчуються ще деякі роботи. Ось тут є один туалет і дві кімнатки поряд.
А взагалі, друзі, подивіться, які тут краєвиди.
Буде одна санвузол, один туалет, дві кімнатки.
Наше місто, воно дійсно як колиска, колиска долі, воно зачаровує, воно дуже сильно захоплює і тих, хто тут живе, і тих, хто волею долі опиняється чи в гостях, чи проїздом.
Три кімнати додаткові
Якщо хтось побував хоча б раз у Кременці, він захоче повернутися сюди ще. Це не я сказала, так, дуже багато людей пишуть, коли про наше місто чи ролики дивляться, чи різні там проекти переглядають. У нас і архітектура дуже крута, і все в нас круте. Нам би перемоги української, і все було би дуже круто. Якраз представники прийшли міської ради, міський голова. Вітаю.
Так. І ось такі кімнатки, де зможемо ми приймати, я думаю, ліжечка два стане, диванчик, столик, шафа в коридорі, де зможуть люди жити на тиждень, на місяць, на реабілітацію, які приїхали. Це буде добре, тому що не завжди можна всім поїхати. Якщо приїхали десь далі люди, ну це ж треба про них подбати.
Ну, точно клієнтів не.
Кухня.
Розраховано на Кременецьку громаду, на Кременецький район чи взагалі?
Ні, ми розраховуємо, будь ласка, ми на всю Україну. Якщо тут будуть кошти для цієї справи, я певна того, що тут реабілітація буде гарна, тому що ми вже виходимо на закордон, шукаємо методики, шукаємо лікарів, шукаємо зараз фахівців, хто готовий взяти це, тому що тут у нас нема такого. Ми такого не робили, такого розмаху не брали. І тому нам треба спеціалістів хороших. Так зараз ми по пошуках, якщо ви знаєте хтось хороших реабілітологів, педагогів хороших, ми готові розглядати різні ці кандидатури. Вчити, будемо одразу вчити. За кордон їхати, тому що, щоб почати, то треба щось вміти.
Звичайно.
От. А ми ще цього не робили і з нашими хлопцями-воїнами теж. Ми знаємо, ми спілкувалися з ними, знаємо, що їм дуже потрібна допомога.
Психологічно це найперше. Вчора ми розмовляли з одним чоловіком сліпим, реабілітологом і психологом. Кинули йому вудочку, щоб він подумав переїхати сюди з дружиною, але він ще думає над тим. Але
Звідки приїхати?
він наразі в Острозі. Він закінчує і психологію, закінчує зараз, і закінчує реабілітолога. Але каже, що хто до нього попадає, хто чує,
Це буде порушення. Проблема. Це велика проблема.
А можна я вас запитаю? Пане голово, скажіть, будь ласка, як нам вдасться оце добудувати, то, звісно, що тут будуть користуватися не лише мешканці нашої Кременецької громади, але наразі така ситуація, що коштів бракує.
Запитайте.
І як от виходити з того всього, що тут нам треба завершити цю будову?
Дивіться, не буду відкривати ще всім деталей, всіх деталей, які зараз напрацьовуються міською радою і спільно з нашими колегами і щодо виділення тих коштів, бо є один механізм, якщо ці кошти нам поступлять від допомога поступлять нам на бюджет, то ми будемо на одній із сесій приймати програму і на підтримку даної громадської організації. Мусимо і юридично все правильно визначитися, бо ви розумієте, що не всі кошти з місцевого бюджету можна спрямовувати за тими напрямками, які би хотілося. Ви знаєте, що громадські організації не можуть фінансуватися ні на заробітну плату, ні там на інші якісь там капітальні видатки, а має бути чітко прописаний, ну, необхідна робота. Там, скажімо,
Але ж ми бачимо скрізь в Європі дуже гарно ставляться до тих людей, і ми теж би хотіли б, правда?
так.
Бо і, власне, через це і та земельна ділянка. До речі, люди, от, які сьогодні приїхали, вони дуже так позитивно кажуть, дуже гарне місце, справді.
Угу.
Це дуже гарне місце і дуже гарний проект, і дав би Бог, щоб нам вдалося його завершити.
Ні, ми зараз і надалі сприяємо і десь і впорядкування території, і різного роду різні юридичні моменти.
Проходимо далі.
Так, Алла Миколаївна, вітаємо навзаєм.
Вітаємо вас. Раді, що ви прийшли до нас.
Навзаєм. І тому це дійсно дуже, дуже важливо, щоб воно було завершене, було здано в експлуатацію, і воно виконувало ту функцію, перед яким ставиться, щоб надавалися послуги з реабілітації.
Проходимо далі сюди.
Складний процес, важкий, але мусимо це все разом, якщо вже розпочали, так і разом завершити.
Щиро дякую. Я впевнена, друзі, що так воно і буде, тому що кожна справа, яка вже розпочата, вона має мати своє логічне завершення.
Будь ласка.
А надто та справа, яка, кажуть, угодна Богові. Бо ми ж розуміємо, що маємо дуже велику перевагу. Алла Миколаївна завжди це каже, і я не втомлююсь повторювати, що ми, слава Богу, здорові і все у нас в тому плані добре. А тим людям, котрі мають таку потребу, нам дуже-дуже потрібно.
Допомогти. Тут постійно треба волонтерів, тут завжди раді будь-якій допомозі.
Бо деякі кімнатки є.
І є реквізити громадської організації «Зоря надії». Якщо маєте можливість, я розумію, що сьогодні не просто всім, але допоможіть, бо це ж біблійне, таким людям треба допомагати.
Не вік персони, а вік такі, що особисто.
І вам, друзі, воно все віддасться сторицею.
Ну, можна сім'я, наприклад, буде з дітками ще.
Буквально за кілька хвилин буде нове включення.
Дитина одна хвора, а мама з дітками приїхала.
Слідкуйте.